Добрий день, який починається з кави. Легко сказати, починається. Да. Він ледь починається. Ледь починається. Не знаю, як дойти до тями. По сільському кажуть, забиті в доску. Юра, якщо чесно, то я то вже забита в доску.
Що?
А ти що?
Ти прибідняєшся просто, ти в це не вір. Я як огурчик.
Як огурчик? От молодець.
Да, зараз ще піду пару уколів получу, пару таблеток і вообще буду на весіллі.
Каву п'ємо, повипускали свої стада. Стада. А якої? Качки п'ють. Треба ще їсти нести, а то вони нас з'їдять скоро. Тут качки активно включаються в боротьбу з бур'янами, допомагають. Бачиш, що якщо не допоможуть, то скоро з ніг впаду. О, пішов Юра качкам посипати. А чого ти не приказуєш? Сію, вію, повіваю.
А, рости моє м'ясо, рости.
У нас сьогодні новинка з самого раночку. У нас маленькі цесарята ночували разом з дорослими цесарятами-курчатами. І це ж швиденько дивимося, що все добре. Ну, все добре. Всі живі, здорові. Всі ждуть, коли вже вийдуть. Зараз нам качки понаїдаються, трішки розійдуться, тоді цих будемо гнати. О. Сьогодні ми вперше вигнали від цесаренят бентамчиків, ну це ще не всі. Ще там кілька лишилось якось на протязі дня, я їх звідти вижену. Он жовтеньке, то бентамчик. От, і десь вигнали від голубів кохів теж, щоб вони вже тут на подвір'ї освоювалися. За сіткою з іншої сторони у нас інша сім'я бентамок. Півник водить, немає курочки Сари, осталися в нього тільки чорненькі курочки, до того одна, напевно, що сяде скоро, тому що вже купку яєць нанесла. Гарні, Юра, бентамчики наші, правда?
Це ж не бентамчики.
А що?
Це чиста порода, чиста лінія, брами.
Брами?
Да. А що ти думала? Диви, яка брама, диви, яка рама в нього, як він стає. О.
А то-то яка брама, бо в нього рама.
Тут десяток зарубав і відро м'яса.
<laughs> Свинтусів цих, який на погуляні, вигнали знов сюди ось цю уборку. Хай вони собі тут ходять місяць. Вже стягнулося трішки після дощів. О, кохи, кохи, кохи. Кохи, кохи, кохи. Кохи вийшли. Ось вони. От, випустили ми їх. Хай звикають он до півня з куркою. Це діжку до пилки? Ой, до коси?
Да, це вже викинули. Але зараз на наждаку підправлю і буде брити.
Ой, ну що? <laughs> Обоє з Юрою на городі. Він каже, мене ця косовиця на стаціонар покладе. Що казати мені? У мене таке враження, що мене сапання туди само вкладе. Значить, він скошує все тут, де має таке бути обора. У нас 7 п'ятниць на тиждень. То обора є, то її немає. От, саме основне, що вон стовпчики куційові вже листячко пустили. Ну таке, мала бути якомусь телятку. Напевно, що буде таке обора, але буде для коника. Ой, тут ще йому лишилось прокосити ось до моркви, зараз прокосить. Хочу показати, дивіться, яка краса. Моркву на зиму <laughs> сіяти більше не буду. <laughs> Вона вся постріляла, поцвіла. От, краса красою, правда? Допомагають мені діти з буряками. Вони буряки прополюють, вон бур'ян виносять. Я день цілий, напевно, що добалася ось тут, щоб знайти, де в мене столові бураки і морква. <laughs> Знайшла. Піднімаються маленькі, ну що зробиш? Були посіяні якраз до дощів, як зарядили дощі. От, тут в мене було таке враження, що не росте нічого, окрім бур'яну. От, але нічого, коли прополола, то таки щось росте. Колись та виросте ще до осені довго. <laughs> Краса. Але сьогодні вже піде третій день, <laughs> як я тут на цьому всьому. І вже не знаю, що сказати, але сьогодні треба. Треба доробити. Квіточки мої гіпсофіла розібралися всі дружно. От, цвіте так гарнесенько, розкладається собі. Ну, зараз уже, оскільки сьогодні маю вже його завершити, то хоч покажу <laughs> так, щоб ви розуміли. Каструлю принесла. Каструлю принесла на яйця. Цесарка продовжує нестися там на межі. Пішла, подивилася, ну, щось мені малувато поки що. Хай несеться далі, тоді заберу, як дасть Бог, буде все добре. О, так, отож то.
Важко було показати цей ліс, звичайно. Ну як, не <laughs> всі зрозуміють, що в нас то дощ, то ми в лікарні. От. Але оце з таким борюся. Хочу сказати, що успішно. Це ще не пов'яло, тому що це вчора до темна практично я його тут ось біля нього була. Те, що пов'яло було раніше. От, значить, ну взагалі-то, що хочу показати? Хочу показати, що ростуть мої багаторічники у часнику. Часник я ось цей викопаю, тому що люди радять так по-різному. Одні пишуть, що ще ранувато, інші пишуть викопати і краще хай дойде ось так з бадилячком. То я послухаю всіх, тому що викопаю не сьогодні, ще він кілька днів постоїть, але по святі я його заберу. От. І тут в мене вже буде, що трішки пізніше заберу ще далі. І значить, що в мене тут є, що понаходила. Думала, що піднявся бур'ян, думала, не знайду. Таке познаходила. Значить, ось так рядочок починається з платикодону. От, стоїть він, стоїть. Далі після нього пішла по рядочку ромашка Аляска. Велика квітка має бути. Є. Далі пішли по рядочку орлики низькорослі, точніше, не знаю, де вони тут які, де низькорослі, де ні, але є вони, тому що вони з однієї сторони посаджені і з іншої сторони посаджені. От. Далі вже вчора пізно ввечері дійшла до піретруму. Є він так само, кущики стоять. О, бур'ян посохне, його буде видно краще. От. І який. Далі ось знову починаються орлики. Ну, оце, напевно, що ось ці низькорослі, а ті високорослі тільки білі. І вже аж вчора дійшла я до дзвіночків. І ось такі кущики дзвіночків почалися. І це сьогодні я його маю закінчити, а ні сама біля нього лягти. <laughs> Тому ось так. Навіть не було вчора ні бажання, ні сили що-небудь показувати. О, зато Алісум. Я взагалі дивуюся, як довго, як довго він уже цвіте. Дуже довго. Це красота і милота. Ось так. А ось тут біля алісуму ще розпускається монарда. І я не знаю, чи мені здається, що насіння було нібито червоне, а вона не червоненька. Ну, але... Ой, косив Юра косою, тепер пішла у хід важка артилерія. Зараз хлопці зроблять порядок. А я вийшла, <laughs> походила з телефоном, вам показала. Вертаюся назад, нехай діти роблять каву, тому що не розберешся. <laughs> Без чашки кави і не приступиш. Ну, ніде я від нього не дінуся. Сьогодні я його мушу. Мушу. Отак живемо. Працюємо, одним словом. Удачі вам на цей день, мені також. Аби тільки так, як каже Юра, аби не злягти на стаціонар. Зато он кому райське життя. Гриціан, дай хоч пройду. <laughs> Чи мені в обхід іти, чи що? Ні, встаєш? Давай, йди, йди.